Ворог вербує індійців у свою армію, а потім використовує їх у війні проти України. Про це написало видання Washington Post. Як заявили родичі завербованих, росіяни обіцяли індійцям працевлаштування або здобуття освіти. Також зазначається, що близько ста громадян Індії воюють на боці росіян проти України. А Бініл Бабу, який загинув у січні, став уже десятим вбитим. За інформацією видання, російська влада постійно заперечує будь-які правопорушення зі свого боку та обіцяє звільнити індійців зі збройних сил.
Так, пригадуєш, коли Нарендра Моді приїздив у Росію, вони піднімали цю тему: поверніть тіла, поверніть людей з війська, ви їх завербували незаконно, і що?
Так.
І нічого. <laughs> Як вербували в окупаційну армію і цих індійців, а й лише й кубінці, непальці, північні корейці, всі є і всі вмирають за російські гроші у війні проти України, про яку вони, мабуть, і не знали, що вона існує загалом така держава в Європі до цього.
І корейці. Так.
Отака от вона і федерація терористична, ну і наша така ось війна. Сили оборони зупинили колону російської техніки, яка прямувала у бік кордону на одній із ділянок активних бойових дій. Про це інформує Держприкордонслужба. На відео, яке публікували прикордонники, видно, як українські захисники точними ударами знищують ворожий транспорт. Завдяки роботі наших бійців плани російської армії було зірвано. У результаті операції знищено дві бойові машини піхоти і ще одна зазнала пошкоджень.